Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні в гості завітали ведмедик та зайчик. Вони з собою принесли геометричні фігури, але вони не звичайні, а об'ємні, тому що вони мають об'єм.
Дітки, це об'ємна геометрична фігура куля. Скажіть, чи можна побудувати будинок із куль? Звичайно, що ні. Тому що куля може котитися в будь-який бік. Вона кругла і має об'єм. На що схожа куля? Апельсин, на нашу планету Земля, кульку морозива, мильну бульбашку, кавун. Подумайте, що ще схоже на кулю? Об'ємна геометрична фігура куб. Як ви гадаєте, чи можна побудувати будинок із кубів? Чому? Куб не хитається, може стояти. На нього можна поставити інший куб. Куб не котиться. У нього всі сторони квадратні. На що схожий куб? На кубик, на кубики льоду, на будинок, на коробку з подарунком. Назвіть об'ємні геометричні фігури, які ми сьогодні з вами розглянули. Малята, ви молодці, чудово впорались із завданням. До побачення та до нових зустрічей!